Вітаю всіх в коучинговому просторі. Сьогодні можна відмітити цей день в календарі, тому що я знову беру себе в руки і повертаюсь на ютуб. А що було ці дні і що корисного з цього можна взяти для себе, дивись далі. За ці два місяці, які не було відео, в моєму житті відбувалось дуже багато змін, а мені потрібно було їх прожити, тому потрібен був якийсь час. Скажу чесно, планував зробити паузу в відео, але не таку довгу. То що пішло не так? А це, проаналізуючи себе, я зрозумів, що змістився фокус уваги з а, того, чого я дійсно хочу, з ютубу, з коучингу на все інше. І я погруз просто в цих проблемах. Тому, як завжди, тримайте три корисні запитання, які допоможуть вам а, тримати фокус на тому, що вам дійсно корисно. Питання перше. Чого я хочу? Таке питання дуже рідко задають собі люди, але це питання дуже важливо, тому що потрібно давати собі розуміння, чого ти дійсно хочеш, тому що це надто, надто важливо. Друге запитання. Що мені потрібно робити для того, щоб я направлявся, рухався до цього хочу? І питання третє. На чому потрібно сфокусувати свою увагу, щоб не втратити цей а, шлях, тобто прямий і не піти зігзагами. Такі три прості запитання, але якщо ви відповісте на них не просто там, чого я хочу, наприклад, не знаю, поїхати кудись покататись, а якщо ви відповісте на них дуже-дуже-дуже розвернуто, якщо ви дійсно посидите, подумаєте, чого ви хочете, заглянете глибше в себе, тоді ви зможете відповісти на ці запитання максимально чесно, і ці запитання будуть для вас максимально корисними. І, до речі, хочу сказати, що тепер я повертаюсь на ютуб. Буду намагатись випускати відео, як і раніше, раз в тиждень. Можливо, це буде навіть інколи частіше, якщо будемо встигати. А, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, попереду ще багато корисно, нам потрібно розібрати до кінця компетенції, які ми так і не розібрали. Можливо, ще будемо робити різні а, оглядання на там, коучів інших, на якихось інфоциган. Думаю, ще буде багато цікавого. Тому чекаю всіх вас ще раз. Ставимо лайки, підписуємося, покажіть в коментарях, якщо ви зі мною, якщо ви чекали повернення. До побачення!